Дорогі українки, дорогі українці, дорога українська громада Німеччини, з вами ваш посол. Деякий час тому я зустрівся з шукачами притулку з України тут, в Німеччині, з вадами слуху. І вони просили мене зробити щось для того, щоб вони могли отримувати консульські послуги простіше. І ми робимо цей крок для розширення безбар'єрності в українських консульствах. Для того, щоб особи з вадами слуху отримали слот на надання консульської дії, в будь-якому нашому посольстві відтепер достатньо написати листа у відповідне консульство або консульський відділ нашого посольства в Берліні і зазначити в темі «Слух». Викладіть, будь ласка, свою проблему, докладіть копію першої сторінки паспорту, бажано не там, де герб, а там, де є ваше прізвище. І наші консули обов'язково сконтактують з вами і запропонують вам слот для того, щоб ви могли прийти в консульство і отримати всі ці послуги. Ви також зможете в такий спосіб спланувати, можливо, онлайн-підключення перекладача на мову жестів. Більше того, мені сказали, що деякі наші консули навіть оволоділи кількома термінами з мови жестів для того, щоб сприяти вам якомога краще. І так, з 22 травня цей принцип запрацює і для осіб з вадами слуху в усіх консульських установах. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!